Всім привіт! Сьогодні рибалю в Здолбунові на ставках біля кирпічного. В планах половити карася. Ну, ставок дуже заросший, трохи багато трави. Знайшов місце, де трави немає. Але поки що покльовок не було. Будемо бачити, що далі. Рибалок дуже багато, можна подивитися. Де я ловлю, місце більш-менш чисте від трави. Не крепко зацепи. Покльовочка, опа, карась. Упорно сопротивляється. Ось такий карасик. Взяв два опариша, два мотиля. Оп, покльовочка. Получається.
Щось типа того. Щось типа того. Прикормку додає трошки постанчили. Ну так, конечно, тут місце сидиш як на дорозі. А що як на дорозі сидиш? Такий тут комфорт. От главний браконьєр. Ну понятно, риби вже не буде.
Я не браконьєр, <laughs> ти бачу тут все в тебе і навіть що там є?
Конечно. Ну а як же, я мушу заставити рибу клювати.
Де?
Раз приїхав, раз приїхав, треба ловити.
Питань нема. Що там зловив?
Клює. Клює карась.
Так.
От такий. От такий карась. Стандартний, да? До це ви зараз тут ловите, на цих ставках.
Ну тут, да, на
Такі, десь можна. Трохи зілля, трохи народу було багато зранку, але зараз трохи просходилось. Дощ пішов. Короче, може бути. Мотиля з опаришем. Самого не хоче мотиля. Той з опаришем. Мотиль з опаришем. На місце карася не бере нікого. На фідера щось воно подергає деколи.
одну удочку безплатно хай була. Що ти дивишся по кончику, як це, так?
Да, що нема? Вроді ж була покльовка. Є. Ну, такі от стандартні карасі.
Ну да, так і так. Ну ладно, буду їсти.
Ладно, не давайте.
Такий от карась. Підходить до завершення. Сьогодні ловив на водойомі поблизу кирпічного заводу міста Здолбунів, в так званому церковному ставі. В улові карась сто-двісті грам. Ловив на фідер, оснастка інлайн, поводок вісімдесят сантиметрів шістдесят, гачки чотирнадцятого номера. Ставив шістнадцятого, нема покльовок, на чотирнадцятого є засічки, нормально ловилося. Прикормка флагманська, середньофракційна, солодка. Ну, якось так. День пройшов не дарма. Кілограма чотири. Карасики гарні. Випустити. Так. Все, випускайте рибу і підписуйтесь на канал.